А у мене перший сигнал, друзі, і погляньте. Бачите? Кличе мене камрад, каже, знайшов смітник. І каже, слоїчок. Трапився непоганий сигнал. Давайте ж разом глянемо, що це. Мої вітання, друзі. Сьогодні гарна погода, падає дощик. А як ми знаємо, дощ – це до срібла. Ми приїхали з камрадом на дуже гарні позиції. Як ви бачите, за мною ось туди тягнуться бліндажі. Знахідки тут були шикарні, тож побачимо, що тут буде сьогодні. Камрад уже пішов шукати, а я йду за ним. Ну що ж, побажайте мені удачі, все, що знайду, все покажу. Поїхали! А у мене перший сигнал, друзі, і погляньте. Бачите? Кругляшок. І це перша монетка. Скоріш за все, два гелера. Так. Видно орла. Так, два гелера тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Ну що ж, непогано для початку. Погляньте, ось ямка, де я знайшов два гелера. Буквально за пару сантиметрів ще одна ямка. І я думаю, що це один гелер. Так, орел. І тут має бути одиничка. Так, один гелер тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Ось такі знахідки. Зараз буду тут пропікувати. Можливо, є цілий кошельок. Зайшов я ось таку ямку невеличку прощупати. Почало хрустіти скло і ось такої глибини нащупав пляшечку. Не знаю з-під чого, але пляшечка ціленька. Ось така невеличка, проте ціленька. Зараз буду прощупувати більш детально. Можливо, буде гарний смітничок. Камрад ходить, шукає смітнички і знайшов таку неглибоку пляшечку. Не розписана, на жаль, але цікава. Якщо є одна пляшечка, є фрагменти скла, то може іще трапитись щось цікаве. Погляньте, друзі, натрапив на таку невеличку ямку. І був сигнал щупом. Була така пляшка. Побита, але розписана по дну.
Ось її деталі. Вирішив я більше прощупати цю ямку. І трапилась мені ще одна пляшечка. Ось така невеличка, але розписана. Можливо, з-під якоїсь одеколону чи ще з-під чогось. Щось тут пише, тільки потрібно її помити. Така краса. Давайте я її зараз помию і покажу вам, що тут пише. Ось я її трішки помив. Апотек, Аспанк, СТ крапочка, Корона, Маген, Тропен. Ось така пляшечка. Не знаю з-під чого, можливо, з-під одеколону, або ж з-під якоїсь аптечної рідини. Ось погляньте, розкопаємо смітничок. Трапляються ще такі самі пляшки, як я викопав. Ось бита таке скло, тарілки були, такі пляшки були. Ось і трапилась ще одна пляшечка. Бачите, відніється. Зараз її вийму. Ціла. Так, ціла. І така сама пляшечка, як знайшов. Це вже третя. Дві цілих, одна бита. Ну, продовжуємо. Кличе мене камрад, каже, знайшов смітник. І каже, слоїчок. Давайте поглянемо, що за слоїчок. Такий великий, на закрутку. О, а це зовсім не слоїчок. Це пляшечка. Вау! Погляньте, друзі. Яка крута пляшечка. Чи баночка. Зображені такі колоски, зверху зірочки. І знизу один К пише. З-під молока, напевно, якогось чи що. Трішки скол має. Але погляньте, яка пляшка крута. Хто знає з-під чого, підказуйте. За сьогодні і за декілька днів топ-знахідка. Верніше, за минулих декілька тижнів. Ось так. Ось камрад продовжує копати пляшки. І знову, здається, ціла пляшечка. Зараз коріння він обрубає, акуратно вийме.
Ну, якась маленька. Гарненька.
Можливо, і розписана, а можливо і ні. Просто з-під вина може бути.
А, вона наполовину.
А,
Обрізана якась взагалі. Бачиш, як рівно.
можливо, солдати щось обрізали, зробили собі з денця стаканчик.
Стаканчик. Бухали. Це файний бокальчик вийшов.
Ось такий артефакт. Будемо пробувати ще. А ми розкопуємо смітничок. Ось різне залізяччя. Такі биті фрагменти з цілих з-під вина така пляшка. Ось така з-під молока. Ось така майже ціла. Знизу з такими цікавим денцем. Ось така маленька. Вона вся в тріщинах, але ще з корочком. Ось таке дно ще попалось. А саме цікаве, що після тамтої фляшечки ось така фігурова, квадратна, з такою зіркою Давида. Шкода, звісно, що вона не розписана ще, але і так дуже цікава знахідка. Ціленька без сколів. Я докопую наш смітничок з камрадом. Камрад відійшов далі. У мене нічого цікавого більше не трапилось, тільки ось ця пляшка, що я знайшов. А так, ось таке денце, елементи тарілочки ще ось такої. І купа різних цвяхів, завіса і ось таке різне скло. І камрад кричить, що знайшов ще одну пляшку недалеко звідси. Ось така на перший погляд прозора пляшка фігурова, але ні. Ось такі клейма S J. І це медицина, так як дві змії обернутих навколо жердини. Ось з двох боків такі клейма, і знизу ще клеймо W. Або M, як з якого боку поглянути. Ну, скоріш за все W. Кличе мене до себе. Каже, ходи туди, можливо, там щось цікавіше буде. Ну, будемо пробувати. Все, що будемо знаходити, будемо показувати. Але сьогодні коп цікавий. Підійшов в те місце, де камрад нащупав пляшечку. І теж нащупав сигнал, але вже думав, що якісь горнятка чи посуда. А це ось такі ізолятори для світла. Був десь солдатів генератор. І мали вони в лісі собі таке світло. Жили як білі люди.
Ось така знахідка. Покликав мене камрад, каже, ціленька пляшечка. Ось так вона була. Донишком доверху виймає. Каже, розписана, але, на жаль, бита. Ось така літрова або півтора літрова пляшка була. Мілано. Біслері. Напевно, з-під вина щось. Шкода, що бита. Натрапив, друзі, на непоганий сигнал. Думав, вже щось цікаве, якась монетка. Але ось такий кругляшок. Звичайнісінький гудзичок. Ціленький, проте без гербів, без надписів. У лісі робиться хмурно. Сигнали є, але трапляються ось такі корки. На жаль, вони дуже гарно дзвенять. І мусиш копати такий сигнал. Що поробиш? Якщо не копати, можна прогавити щось цікаве. Завершую наш коп і помалу йду до авто, і наостанок трапився непоганий сигнал. Давайте ж разом глянемо, що це. Зараз знайду і вам покажу. У мене була надія на якусь прягу, але ні. Це лише шматок пояска від шрапнельного снаряду. І він так гарно може дзвеніти. На жаль, на жаль. Ми втомлені, але щасливі. Результати ви бачили, пляшки є. І є досить непогані екземпляри. Обов'язково повернемось сюди ще раз, так як тут достатньо скла, достатньо битого скла, та й попадаються цілі пляшки. В принципі, ми з камрадом задоволені копом, але час їхати додому. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. Слава Україні! До нових зустрічей!